Прибули до нас. Для мене особисто це є дуже гарна нагода ще раз пригадати собі нашу парафію, всі ці ситуації, коли ми разом переживали і наше дитинство, і час, коли ми були міністрантами, прислуговували біля вівтаря, також мали таку можливість в школі два роки вчитися разом і за одною партією сидіти в одному класі. Сьогодні для мене, скажімо, цей день є такий історичний, і то, що минуле було, і те, що колись Бог ще нам дасть пережити, тому дякую, що ви захотіли в цю нашу парафію приїхати, погодились, і, і теж за ваше Слово Боже, за благословення, яке нам ще уділити кожному індивідуально, як приміційний священник. Тому нехай Богові буде подяка. Просимо, щоб ви завжди до нас приїжджали і за нашу парафію пам'ятали.
Дякую за те, що ви мене запросили, а отець Роман Лаба дозволив мені служити в цій парафії. І я дуже радий, що я сюди приїхав, побачив цю парафію, як тут люди збираються, як тут люди моляться. Дякую за ваше добре батьківське серце, що ви пам'ятаєте за мене. І я пам'ятаю такий епізод з життя нашого шкільного, що коли ми вчилися ще в школі, навіть коли міністрантами були, от отець Лаврентій, він завжди був переконаний. Я ні. Я не був переконаний до того, що буду священником, і так навіть не стверджував, а отець Лаврентій мав собі таке переконання, що буду священником. І він про це якби говорив всім, таке свідчення дав гарне, що я піду вчитися на священника в духовну семінарію. І так сталося. Дякувати Богові за дар також вашого покликання. Хай Господь вам благословляє, вчуся від вас також, Отче, любові, любові до ближніх, усвідомлюючи і розуміючи, що мій гріх, а зло, яке приходить, ну, різні причини взагалі, ну, не дозволяють мені жити ще якби цю любов'ю повніше. Є таке бажання жити цю любов'ю повніше, але поки що якось там мені не вдається. Тому, якби ви, дорогі брати і сестри, коротким зітханням візвали за мене до Бога, про те, щоб я жив цією любов'ю Христовою, я би був вам дуже вдячний, якщо б ви це знайшли якісь хвилину, а може кілька секунд часу. Тому, отче, я вам дуже-дуже сердечно вдячний в своєму серці. Я думаю, що ми цей день будемо ще довго згадувати. І також пам'ятаємо, як вас любив отець Владислав Ванакс. Це такий святий священник, котрий жив на Городоччині.
Він, в мене є таке переконання, так, він ще офіційно не беатифікований, що скажу так, але е, і не канонізований, але в мене є в серці переконання, що він святий. І це теж такий для мене був знак, що просто, що ви, знаєте, хочете наслідувати Ісуса Христа. І хай Господь в цьому далі допомагає, щоб ваша віра і любов настільки поглиблювалася, щоб ваша парафія теж і ваші, ем, ваші жителі міста приходили тут і зустрічалися, ну, з реальною любов'ю, яка є Ісус Христос, і після того, що все в їхньому житті змінювалося. Дуже часто тепер чуємо різні нарікання, правда, що, що ті погані, ті погані, але насправді проблема є в нас, розумієте? Проблема в наших серцях і тут. І тут проблема. І це якби шлях від розуму до серця. Ми багато знаємо, і я переконаний, в мене теж таке внутрішнє відчуття є, що дехто з вас би сказав, може би, кращу проповідь також за мене. Але для мене це дуже важливо, щоб ми разом всі християни дуже свідчили своїм життям. Бо ну, сьогодні цих свідків потребує і Бровари, і Україна, щоб якось дуже змінювати, змінювати любов'ю, зцілюючою любов'ю, або зцілювати. Так люди сьогодні зранені, так недоцінені, так зранені цим світом, зранені гріхом, але е, любов, яку ми реально можемо дарувати для наших ближніх, може дуже сильно змінювати наше навколишнє середовище. Да, звинувачують там і Путіна, і всіх, але як ще, ще раз кажу, і всіх на світі, і владу, але проблема передусім лежить в наших серцях і в наших розумах. Якщо ми будемо змінюватися, буде змінюватися світ навколо нас. Якщо ми будемо всіх звинувачувати, то це, звичайно, буде породжувати ще більше зло. Отож, отче, я вам дуже щиро вдячний, що можу з вашими братами з спільноти парафіяльної ділитися досвідом віри, на який я переживаю в своєму житті. Тому Бог заплач вам, як кажуть в гуртку, і хай вам нехай вам Пан Бог винагороджує.
Ще віддихніть собі перед благословінням, скажемо, які будуть свята, оголошення парафіальні. Насамперед почнемо від сьогоднішнього дня, це є день.